Вітаємо! Сьогодні, знаєте, хочемо заглибитись у тему реалізму в мистецтві. Будемо спиратись на матеріал від арт-студії «Ліхтарик».
Вітаю. Так, цікава тема. Спробуємо зрозуміти, як цей напрям, ну, змінив правила гри.
Саме так. Як мистецтво перестало, так би мовити, носити рожеві окуляри і почало дивитись на життя, ну, як воно є. Від Франції до України. Простежимо цей шлях.
Готові.
Гаразд, давай почнемо. Отже, що це взагалі таке реалізм? Якщо коротко, це коли художник прагне показати світ, ну, справжнім, без прикрас, без ідеалізації.
Угу.
Часто кажуть, що засновник – Гюстав Курбе, але ж до нього були інші, от, Барбізонська школа.
А вже ж. І тут, знаєте, дуже важливий контекст. Треба розуміти, проти чого вони виступали. Ернст Гомбріх дуже влучно підмітив, це ж була не просто зміна стилю.
А що тоді?
Це була, ну, справжня революція у виборі тем. Академізм, що вимагав героїв, міфи, історію, таку, знаєте, величну.
Так, так, щось таке піднесене.
А барбізонці кажуть – ні. От просто ні. Ми будемо малювати те, що бачимо. Поля, ліси, селян, реальність. Вони свідомо цей крок зробили першими.
І прекрасний приклад Жан-Франсуа Мілле, от його «Збирачки колосся», тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. Там же немає сюжету як такого, знаєте, якоїсь драми чи міфу.
Просто жінки працюють, важко працюють.
Саме. Три жінки, які збирають залишки врожаю. І чому це було так, ну, революційно? Бо це ж повний контраст із тими солодкими ідилічними картинками села вісімнадцятого століття.
Абсолютно. Там пастушки, квіточки, а тут важка праця, зігнуті спини, бідність. Мілле показав те, на що мистецтво воліло закривати очі. Або, скажімо, романтизувати.
Тобто це про чесність.
Саме так. Про правдивість зображення, про відмову від фальші, спроба зафіксувати, ну, правду буденності.
Добре, а тепер Курбе. Гюстав Курбе. Людина, яка дала назву цілому напряму своєю виставкою «Реалізм Г. Курбе». Він же, здається, казав, що він самоук.
Так, він цим навіть пишався. І його прямота, його ем, відвертість, вона просто шокувала сучасників.
От візьмемо «Поховання в Орнані». Величезне ж полотно, так, майже сім метрів завширшки.
Так. Так, монументальний формат.
І на ньому звичайний похорон у звичайному містечку. Ніяких тобі богів, ніяких королів.
Це ж був виклик, справжній виклик академічним нормам.
Безумовно, використати такий формат, зазвичай призначений для історичних чи міфологічних сцен, для зображення, ну, по суті, побутової події з життя простих людей, це була заява. Заява про гідність цієї простої людини, її життя і смерті.
І це піднімає питання, от ви згадали правдивість. Що це означає для мистецтва? Курбе ж змушував дивитися на речі, які були, ну, незручними.
М'яко кажучи, а іноді й скандальними, як його походження світу. Це ж була не стільки відверта робота, що її, здається, століття не наважувались публічно виставити.
Тобто його правда – це була така досить безкомпромісна штука, і вона, схоже, знайшла відгук не тільки у Франції.
Звісно, ідеї ж не стоять на місці.
От цікаво, як це все прийшло в Україну, адже наші художники теж їздили вчитися, працювати до Парижа, набиралися там досвіду, бачили ці нові течії.
А як же? От, наприклад, Сергій Васильківський. Його пейзажі, в них є щось від барбізонців. Ця любов до природи, до реального краєвиду, світла, повітря.
Але ж це було не просто копіювання.
Ні, звичайно. Особливо, якщо згадати контекст часи Емського указу. Коли українську мову, культуру намагалися, ну, скажімо так, обмежити.
Тобто малювати український пейзаж, українське село – це вже ставало певним антиполітичним?
Маніфестом. Так, певним утвердженням ідентичності. Через мистецтво показати. Ось вона, наша земля, наша реальність.
Цікаво. А Микола Пимоненко, він же теж був досить відомий за кордоном.
О, так, член міжнародних мистецьких товариств і в Парижі, і в Мюнхені. Це, до речі, руйнує міф про якусь ізольованість українського мистецтва того часу.
І його роботи «Жнива в Україні», наприклад, тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Чим вони відрізняються, скажімо, від Мілле?
Ну, в Пимоненка, мені здається, більше динаміки, більше життя. Ми бачимо не просто втомлених селянок, а цілу сцену. Жінки в яскравому традиційному одязі, діти поряд. Це вже не стільки про тяжку працю, скільки про сам побут, про життя села. Майже документація.
А його гопак. Здається, він мав успіх у Парижі.
Ще й який! Золоту медаль отримав і картину купив Лувр. Це серйозне визнання. Або згадайте «Різдвяні ворожіння» тисяча вісімсот вісімдесят восьмого. Як він там працює зі світлом. Свічка, відблиски на обличчях, ця атмосфера таємничості, але водночас цілком земна, реальна сцена. Майстерно.
Треба згадати і Олександра Мурашка, учень Рєпіна, теж працював у Європі. Його «Карусель» тисяча дев'ятсот шостого теж золото, але вже в Мюнхені.
Так, дуже динамічна, експресивна робота. І Мурашко потім став одним із засновників Української академії мистецтв. Тобто, бачите, ці зв'язки були дуже тісними, був постійний обмін ідеями.
Тож, якщо спробувати підсумувати, що ж головне в цьому реалізмі? Це просто зміна сюжетів замість богів малюємо селян?
Не зовсім. Тобто сюжети змінилися, так. Але головне – це зміна самого мислення, філософії мистецтва. Художники ніби повернулися до, ну, до спостереження. Як колись митці Відродження вивчали анатомію, щоб малювати реалістично, так реалісти дев'ятнадцятого століття почали пильно вивчати життя навколо себе.
Тобто цікавитись соціальними проблемами, побутом різних людей.
Саме так. Їх цікавила правда життя у всіх її проявах, і поетичних, і прозаїчних, іноді й непривабливих. Це було повернення до реальності, до природи.
Отже, можна сказати, що реалізм – це був такий поворот від ідеалів, від вигадок до чесного погляду на те, що є. І це змінило не тільки що малювали, але й як малювали.
Абсолютно. Це відкрило двері для подальших експериментів, для модернізму.
Гаразд. Дуже цікаво розібралися.
І, можливо, наостанок така думка. Якщо реалісти дев'ятнадцятого століття так прагнули знайти і зобразити правду свого часу, то що можна вважати мистецькою правдою сьогодні, в нашу епоху цифрових технологій, фотошопу, віртуальних світів? Де вона, та реальність, і як її зобразити?
М, справді цікаве питання для роздумів.
Дякую за увагу! Підтримайте канал на donatello крапка lily. Посилання під відео.